Найвидатніший трюк Карло Анчелотті – це підняття лівої брови під кутом у 45 градусів. Брова Анчелотті перетворилася на символ його стилю управління, розслабленого, трохи розбещеного в дусі Джефрі Лібовські. Це повна протилежність гіперактивним супертренерам, які мріють про тактичні дошки й забігання на третього. Навіть коли він балансує на межі звільнення або програє 1-5 за сумою двох матчів, Карло без сумніву мріє не про перебудову схеми, а про сигару і оперу. Але ж щось він таки знає, бо невпинно крокує далі. Наступна зупинка – збірна Бразилії. Ця цитата журналіста The Guardian Роба Сміта ідеальна для нашого сьогоднішнього відео. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Епоха Карло Анчелотті в мадридському Реалі офіційно закінчена. Майже рік тому Карло Анчелотті підкидали в повітря на Вемблі, святкуючи 15-ту перемогу Реалу в Лізі чемпіонів. Це було 1 червня 2024 року, а вже 26 травня 2025-го Карлетто заступить на свою нову посаду головного тренера збірної Бразилії. Італійцю не звикати покидати Реал на наступний сезон після перемоги в найпрестижнішому клубному турнірі. Те ж саме сталося і в 2015 році, тріумф в ЛЧ в 2014-му і відставка по завершенні наступного сезону. Цього разу прощання буде організовано з усіма почестями, на відміну від першого разу. Це навіть не звільнення, це красиве прощання, адже Анчелотті йде в статусі найтитулованішого тренера в історії Реалу. Маршрут до збірної Бразилії простягнувся достатньо дивним чином. Перемога в Лізі чемпіонів, відхід Кроса, трансфери Начо та Хоселу в клуби країн Близького Сходу, прихід Мбаппе та Ендріка, зрив трансферу Лені Йоро, пасивність Флорентіно Переса на зимовому трансферному ринку. Ще з минулого літа Анчелотті відкрито вказував на проблеми зі складом, які виникли через трансферну політику клубу. Клуб не шукав заміну Тоні Кросу, не було такого якісного універсального солдата в обороні, як Начо, а в атаці не було гренадера, який би міг завершувати чисельні кроси. На секундочку, Хосело в минулому сезоні забив 17 голів. По суті, весь сезон через важкі травми пропустили Карвахаль та Мілітао, а Давід Алаба так і не зміг повернутись на свій рівень після довготривалого відновлення. Прихід Мбаппе створив дисбаланс не тільки в командній грі, але, що найголовніше, в трикутнику Вінісіус, Беллінгем, Родріго, який був основою тріумфу клубу в сезоні 23-24. Всі суттєво понизили свою результативність в нинішньому сезоні, в той час як Кіліан вже встановив рекорд для дебютного сезону 40 голів та 4 асисти. Виходить, що правий був президент Барселони Жоан Лапорта, який після оголошення трансферу Мбаппе заявив, що цей перехід зруйнує ідеальну атмосферу в роздягальні Мадрида. І що ми зараз бачимо? Родріго може стати першою жертвою і по деяким інсайдам іспанських медіа вже прийняв рішення про зміну клубної прописки цього літа. Неоднозначна ситуація із майбутнім Вінісіуса, який все ніяк Не поновить контракт. Цей сезон показав, що Анчелотті та його тренерський штаб так і не змогли поєднати Мбаппе та Жуніора на футбольному полі. Та й за поза футбольним полем Мбаппе вже витісняє Віні як головне обличчя клубу. Нещодавнє опитування Діаріо АС, в якому взяли участь 14 тисяч осіб, показало 53% респондентів вважають, що за потенційно провальний сезон відповідальне погане планування. Гравців винуватили 30%, а тренера лише 17%. Ось вам реальна оцінка ситуації, в яку Флорентіно Перес завів Карло Анчелотті. Ось так він і опинився перед єдиним подальшим рішенням – очолити збірну Бразилії. Відхід Анчелотті став фіналом багаторічного залицяння з боку Бразилії, історії, що тривала біля 3 років і завершилася офіційним оголошенням угоди в понеділок. Дон Карло підписав контракт до завершення чемпіонату світу наступного року з зарплатнею понад 8 мільйонів фунтів стерлінгів, що зробить його найбільш високооплачуваним наставником національної команди в світі. Тренер приступить до роботи 26 травня, на наступний день після завершення Ла Ліги. Завдання Анчелотті, відповідне до його статусу, перемогти на чемпіонаті світу. Еднальдо Родрігес, президент Бразильської футбольної конфедерації, заявив, що залучення Анчелотті – це більше ніж стратегічний крок, це сигнал для світу про те, що ми рішуче налаштовані повернутися на вершину світового футболу. Союз Анчелотті та CBF несе в собі великий символізм, і бразильський функціонер підкреслює це наступними словами. Карло Анчелотті стане першим іноземцем на чолі Селесао в історії. Цей історичний момент поєднує дві ікони – єдиного п'ятикратного чемпіона світу і тренера з унікальними досягненнями в елітному європейському футболі. Звучить, звичайно, епічно, погодьтеся, але пан Еднальдо Родрігес поспішив назвати Анчелотті першим іноземцем на чолі пентакампеонів. Останній іноземець тренував збірну Бразилії в 65-му році, і це був аргентинець Фільпо Нуніс. А до цього були португалець Хорека і уругваєць Рамон Платеро. Перед тим, як перейдемо більш розгорнуто до перспектив Анчелотті в збірній Бразилії, варто відзначити те, як нетрадиційно повела себе Бразильська футбольна конфедерація, яка в односторонньому порядку оголосила про призначення головним тренером Карло Анчелотті, без натяку на дипломатію ще до того, як Реал мав першим оголосити про відхід легенди. З якихось причин найуспішніша та найвідоміша національна команда в світі, здається, пішла на пролом через найбільший і найуспішніший клуб у світі. Це достатньо цікаве спостереження, як нам видається, але давайте все-таки про Карло та його реалії в збірній Бразилії. Якщо хтось і може виграти чемпіонат світу 2026 з Бразилією, то це Анчелотті, говорить журналіст ESPN Габріеле Маркотті. Він має перевагу завдяки своїм відносинам із Родріго, Едером Мілітао, Ендріком і особливо Вінісіусом Жуніором, продуктивність якого збільшилася вчетверо відтоді, як Анчелотті повернувся до Мадрида в 2021 році. Бразилія останніми роками розчаровувала в турнірах. З моменту останньої перемоги на ЧС в 2002-му команда дійшла лише до одного півфіналу, але серед бразильців ніхто не хоче згадувати той випадок, адже він закінчився Найганебнішим днем в історії бразильського футболу. Поразкою у півфіналі 2014 року на домашньому полі з рахунком 1-7 від Німеччини. Це такий період, який породжує невдачі, токсичність і сумніви у собі. Дві виграні Копи Америки в 2007 та 2019 роках не змогли це змінити. Звідси і сміливий крок порушити традицію і довірити величезний потенціал і спадщину країни іноземному тренеру. Значна частина 211-мільйонного населення Бразилії навіть не пам'ятає, як вони піднімали трофей чемпіонів світу. Для великої футбольної нації настав час змін. Ця робота майже що безпрограшний варіант для Анчелотті. В будь-якому випадку очікування від цієї збірної не є надто великими. На нове робоче місце зі звичним тренерським штабом. По суті, тренерський штаб мадридського Реалу переїздить до Бразилії. До тренерського штабу Анчелотті також війдуть Давіде Анчелотті, Франческо Маурі, Міно Фулько і Сімоне Монтанаро. Давіде має пропозиції від кількох клубів, але наразі планується залишитися в складі штабу батька для кваліфікаційних матчів в червні. CBF може додати до штабу бразильця, як це робив Реал з Анчелотті в 2013 році та 2014. Таким варіантом міг би бути Кака, з яким Карло вже провів розмову, згідно інформації місцевих журналістів. Очікується, що Пол Клемент, який працював помічником Анчелотті в Челсі, ПСЖ, Байерні, Евертоні та під час першого періоду в Реалі, приєднається до нього і в збірній Бразилії. В Бразилії дуже задоволені призначенням Анчелотті, вважаючи його ідеальним вибором для кризової команди. Він має публічну підтримку від великих фігур у місцевому футболі Кафу, Тіаго Сілва, Марсело та Кака, а також підтримку нинішніх зірок збірної. В першу чергу йдеться про Вінісіуса, Родріго та Мілітао. Після річної перерви повернеться до лав пентакампіонів Каземіро, бойовий солдат Анчелотті. По інформації медіа, Карло вже поговорив з футболістом. Задумка Карло полягає в тому, щоб на полі знаходилось якомога більше гравців з ментальністю лідерів. Також Анчелотті буде намагатись реанімувати Неймара, надавши йому головну кар'єрну мотивацію, разом із ним виграти Кубок світу. Багато говорять і про можливе відродження від забутого Рішарлісона, з яким Карлетто чудово попрацював в Евертоні і де ми бачили найкращу версію бразильця. Анчелотті навіть вважав, що у Рішарлісона є потенціал, щоб претендувати на золотий м'яч. Бразильська федерація футболу особливо цінує його вміння розряджати напругу та справлятися з тиском медіа і вболівальників, і керувати роздягальною, повною зірок. Врешті-решт він робив це 6 років у найбільшому і найпідданішому пильній увазі клубі світу. Тепер він може робити це і в найбільшому і найпідданішому пильній увазі національному колективі світу. Тренерська філософія Анчелотті також ідеально підходить Селесао, які поки що виглядають дуже розрізнено на футбольному полі не як колектив. На найвищому рівні, коли у тебе є найкращі футболісти, найкраще дати їм грати по-своєму, підтримувати їх у доброму настрої та мотивувати. Від Златана Ібрагімовича до Кріштіану Роналду і Кіліана Мбаппе Анчелотті – це приємний шепіт для Галактикос. Ось так описують вміння Карло комунікувати із топ-гравцями та отримувати від них максимум. Успіхи Анчелотті в роботі з бразильськими гравцями були лише однією з причин, через які він став привабливим кандидатом для CBF. Для Едналдо Родрігеша він підходив за всіма параметрами. Анчелотті був топовим півзахисником із досвідом виступів на чемпіонаті світу, що є часто плюсом для міжнародного тренера. У ролі асистента Аріго Сакі на чемпіонаті світу 94-го року в США він мав досвід роботи на турнірі з тренерської точки зору. Крім того, він має надзвичайну здатність адаптуватися, завдяки чому здобув чемпіонські титули у всіх п'яти провідних європейських лігах і численні перемоги в Лізі чемпіонів. Збірна Бразилії не вигравала чемпіонату світу з 2002 року. Відтоді всі їхні кампанії закінчувалися невдачею, як тільки вони зустрічалися з європейською командою у плей-офф. Анчелотті вважають тим, хто допоможе подолати цю перепону, адже він чудово знає європейський топ-футбол. Перший розділ обіцяє бути швидким. Бразилії потрібно цього тижня скликати склад збірної для майбутніх матчів відбору на чемпіонат світу, виїзду до Еквадору та домашнього матчу проти Парагваю, двох міцних суперників і конкурентів бразильців за вихід на чемпіонат світу. Анчелотті офіційно вступає на посаду лише 26 травня і має дуже швидко увійти в курс справ до матчів 5 та 10 червня. Потім він зможе готуватися у відносному спокої до ігор у календарні дати FIFA наприкінці року. У Карло є велика перевага, яка дозволить йому спокійно адаптуватись до нової ролі. Це розширення чемпіонату світу. Бразилія наразі четверта у таблиці Південної Америки, лише на очко випереджаючи шосту Колумбію, і попереду непрості матчі. У будь-якому попередньому відборі Бразилії довелося б напружуватися, щоб гарантувати собі місце в фінальній частині. Цього разу з більшою кількістю команд, що кваліфікуються, для того, щоб пропустити чемпіонат світу 2026, усе має піти катастрофічно неправильно. Південна Америка має 6 прямих путівок і одну путівку в плей-офф проти представника регіону Океанія. Отже, Карло має змогу вже починати думати про чемпіонат світу і готувати команду. Бразилія останнім часом була поганою командою з гарними гравцями. Будь-яка інша країна була б в захваті від наявності таких воротарів, центральних захисників і вінгерів, як у Бразилії. У своєму стриманому стилі Анчелотті намагатиметься приховати недоліки і підкреслити сильні сторони. Йому достатньо лише підняти одну брову, щоб миттєво здобути авторитет. Анчелотті радий своєму новому призначенню. Його завжди вабила перспектива завершити тренерську кар'єру, очоливши найвідомішу і найуспішнішу збірну на чемпіонаті світу, і спробувати виграти один із найбажаніших футбольних трофеїв, який так і не підкорився йому в якості гравця. Найкраще досягнення Карло на чемпіонатах світу – це бронза домашнього мундіалю 1990 року. Призначення Карло Анчелотті головним тренером збірної Бразилії – це подія, яка може без перебільшення змінити хід футбольної історії з кількох причин. По-перше, в сучасну епоху жодна з великих футбольних націй не наважувалася призначити іноземного наставника. Якщо Анчелотті досягне успіху, він, ймовірно, змінить культуру світового футболу, і таких експериментів може стати ще більше. І, по-друге, Якщо він додасть до свого величезного трофейного кабінету ще й Кубок світу, саме з Бразилією, після 24-річної паузи, він без сумніву увійде в історію як найвеличніший футбольний тренер усіх часів. А якщо провалиться, то все одно буде мріяти про сигари, оперу і заслужений відпочинок десь на Апеннінах. До клубного футболу Карло більше не повернеться. Він вже давно і дуже часто говорив, що Реал Мадрид буде його останньою роботою в клубному футболі. Але оцініть рівень складності челенджу, який придумав собі 65-річний Карло Анчелотті перед виходом на футбольну пенсію. Цю тонку межу красиво окреслив журналіст ESPN Габріелі Маркотті. Анчелотті також говорив, що був би не проти тренувати національну збірну, і хоча його рідна Італія відразу спадає на думку багатьом, ця робота вже зайнята. Та й, скажімо чесно, італієць, який веде Італію до титулу чемпіонів світу, це вже було. Іноземець, який перетинає океан, щоб взятися за складну екосистему бразильського футболу і привести зелено-золотих до їхнього рекордного шостого титулу на чемпіонаті світу 2026, ось це ще не траплялося. І якщо є один тренер, який міг би це змінити, це Анчелотті. На цих словах пропоную завершити відео в очікуванні розгортання цього захоплюючого футбольного сюжету. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.